Я зробив ринг з конями. Бийтесь. Бийся. Бийтесь або впадете. Вже один не впав. Люди думають, звідки тут коні падають? Ай, який всього коня краса був обікрав. Знаєте, баг можна, коротше, цих конів спавнити. І дивіться, і в них красти і так заробляти. Найкраще просто стилі чітко на гроші заробляти. І ще одну. Перший погнав. Погнав. І другий. Погнав. Ти й будеш хочеш? Він сам зробив, щоб на нього можна було сісти. То він і вмирає. І в нас переможець. Ти переможець. Тихо. Ти переможець.
Коротше, вже є переможець. Він вже майже на фіналі. Ну, до нього їдач дуже сильний. На кого я сяду перший, то і програв. Кого я спіймаю, він сяду. О, зміг! Як цей перемагає? Вміє втікати. Це дуель, що буде завтра. Ну, це трохи ранений. Ну нічого. Ну, він не все одно. І все, вже на фіналі. І ще на фіналі залишився цей на фіналі. Одинакового кольору. Я не знаю. Та блін, ну мене скинули зразу. Це не рахується щось. А ну на то він застряг якось. Yes, все. І при... Стоп. Та, це той! Ура, він виграв. Стой, я цей бо я бачу вже. Ну все. Ну добре, цього не будемо вбивати. Прикиньте, переможець упав. Ну, переможець, як так можна було? Якщо що, це були брати, і то був фейковий, а це був справжній. Він виграє. І зате він безсмертний, ну він зараз прилягне. Це він прилягнув поспати, бо він змучився. Не розумію, так не змучився.
Бійка була крута. Ну, ми продовжуємо, цей переможець вже не грає. Типу він вже виграв. І зараз заражається найсильніше. І зараз буде важко. В дощову погоду її буде трохи нести. Не як той був. Дивіться, голосування. Так, якщо оцей виграє, з вас підписка. Якщо що оцей, тоді з вас лайк. Починаємо. На! Зразу. І тобі теж на. Все, вони стоять бешено. Ай! Що він скинув? Та він ще не... Бліна! Я з ним нічого. Це наказання. Він має тут продрижатись. Мені здається, він впаде. Я його маю бити. Ні, мені краще похилитись. Ворота. Та відійди ти. Це не я, це не мій кінь. Це не мій. І виграє в нас. Як його там? То підписочка. Він де? Блін, уже втік кудись. Ай, я думаю, приземлюсь. Люди. Коротше, мені люди сказали, що в них кінь непереможений, що в них кінь ще ніколи не впаде. Ну, перевіримо. Проти мого коня переможця. Він уже, бачите, я його зараз сюди телепортирую. Так, це мій кінь. Стоп, ні, це мій. Ні, це не мій, це їхній.
Тут має бути мій. Та це теж не мій. Та пише ти, це мій, я помалював. Ну, дивіться. Це вже якісь. У них дуже вже така. Це для бомжів, ну, у них дуже крутий. Це дуже крутий. От. Він вроді дуже дешевий, але дуже же рідкий. Готуйся ти теж отримати. Б'єш. Ну тут що? Ні-ні-ні. Єс. Ай, він мене скинув. Ні. Не штовхайся. Він мене штовхає. Та, блін, я вдарив об стекло от його. Оце я пробив. За що? То що з конями погано? Ні. Це дуель. Мені не лякався. Ну, добре, ми на цьому будемо закінчувати. Всім па-па, дякую, що подивилися відео до кінця. Всім па-па.